Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати – смокчи Трахісан.
У стінах Жовківського центру творчості дітей та юнацтва сьогодні звучить музика, яка змушує затамувати подих. Нове фортепіано – справжня окраса заходу. У центрі творчості дітей навчається майже тисяча учнів. Тут працює безліч гуртків – від вокально-хореографічного до науково-технічного. Але такого професійного фортепіано досі у Жовкві не було. Діти разом з викладачем займалися на невеличкому синтезаторі. Тож віднині у них значно більше можливостей.
Це приємна несподіванка. Нам сказали, що нам дарують піаніно, але ми вже собі так уявляли, ми вже думали, де ми його поставимо. І тут привозять такий білий, гарний суперовський інструмент. Подивіться, який він гарний. Естетично і приємно на ньому працювати, звук тут дуже гарний, абсолютно гарний.
У захваті від інструменту і діти. Кажуть, з новим фортепіано зможуть проводити репетиції та виступати ще краще і ще більш завзято.
Раніше в мене була мета навчитися грати, і тепер, коли в нас є такий чудовий подарунок, я би хотіла навчитися.
Коли воно приїхало і ми побачили реально дуже круте, класне, біле, велике фортепіано, ми були в захваті.
Про можливість отримати в подарунок фортепіано керівництво центру почуло від Міжнародної асоціації позашкільної освіти і ризикнуло попросити новий інструмент.
За пропозицією Міжнародної асоціації позашкільної освіти, що є така можливість отримати інструмент, ми звернулися в фонд, і вони нам люб'язно погодилися представити цей прекрасний інструмент фортепіано, за що щиро вдячні.
Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» ще дві тисячі тринадцятого року купив сімдесят п'ять сучасних фортепіано «Стейнвей Ессекс» для українських мистецьких та музичних шкіл. На багатьох із них уже грають діти в різних куточках України.
Цей інструмент, ми завжди кажемо, розділив долю всієї країни. Вони залишилися в Маріуполі і в Сєвєродонецьку, вони ж вижили в Бучі і в Куп'янську, на них грають діти в Києві, в Одесі, в Кропивницькому, в Хмельницькому і тепер грають і в Жовкві. Ми хочемо, щоб українські діти вчилися на найкращих музичних інструментах.
Це вже четверте фортепіано, яке фонд Леоніда Кучми передав Львівщині. Загалом юні таланти отримали понад сімдесят легендарних «Стейнвей Ессекс». Та на цьому благодійники зупинятися не планують і обіцяють надалі підтримувати обдарованих дітей. Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.